тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. По, по закладам середньої освіти збільшити на придбання газу у сумі один мільйон двісті тисяч п'ятсот дві гривні. Також при, ми плануємо виділити кошти на придбання вугілля на опалювальний період для центруму в загальній сумі чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Це сорок п'ять тонн по одинадцять тисяч одна тонна. Також при-, пропонується виділити кошти на придбання деревного палива, це пелети для ка зе де у «Мрія». тридцять тонн по дев'ять п'ятсот, загальна сума двісті вісімдесят п'ять тисяч. Заміну димової труби у Обухівської гімназії пропонується виділити кошти тридцять три шістсот. На поточний ремонт вугільного котла по центру шістдесят п'ять тисяч, на придбання вікон для оранжереї на загальну суму дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят гривень. Також пропонується виділити кошти Так, пропонується виділити кошти на інвентар та обладнання для П Р У Миколаївської та Горнівської гімназії у сумі сто дев'яносто шість тисяч.
Во время взрыва, ну, там тріснули.
Також і на придбання медичних меблів та медикаментів. На меб-, на меблі медичні дев'яносто вісім тисяч, на медикаменти сорок шість шістсот. Так. Тут вже, вже воно, вже, да, освітлення знімаємо, бо це
Освітлення ми знімаємо поки, да? Інна Володимирівна? Да.
Знімаємо, Миколаїв.
планувалось, тепер ми знімаємо.
Да, да, знімаємо. Угу.
Також виділяємо кошти на покриття покрівлі садочку «Мрії» спеціальними засобами дітьми у сумі для запобігання протікання покрівлі пропонується виділити кошти двадцять чотири тисячі гривень.
А ви знайшли, да?
Зараз, да, є прорахунок, і хлопці вийдуть на місце і подумаємо, як суміш гуртка зробити.
Придбання комп'ютерної техніки в
Угу, будь ласка.
Да.
кабінет інформатики Обухівського ліцею це п'ятнадцять штук комп'ютерів і для Горнівської гімназії десять штук комп'ютерів.
Це моноблоки будуть.
Загальна сума шістсот двадцять п'ять тисяч. Придбання спортивного обладнання для Обухівського ліцею п'ятдесят тисяч. Лампи, жалюзі та бак для сміття на загальну суму тридцять п'ять тисяч.
Це що?
Школу сміттєві баки на поверхах.
Це для школи також.
Угу. А, о, зрозуміло.
Це те, що додаткові кошти. І також ми пропонуємо перерозподілити залишок коштів в межах одно-, однієї установи. А саме, ви не читаєте, да, ви слухаєте?
Ні, вони читають, всі читають, і читають, і тебе слухають, да.
Да. Ні, там просто перерозподіл, це те, що приймалося, Тетяна
Там три
Так,
Ну, це все,
сторінки просто, да.
Сергіївна, ми вже не будемо читати.
це все те, що приймалося, ви
Да, да,
Ну,
перерозподіляєте. Ну, це,
залишечки, да.
давайте, да.
я думаю,
Пособирали все по сусікам, те, що позалишалося, і перерозподіляли.
Почитаю.
так, виконали дуже велику роботу, щоб залишки, позбирати залишки і перерозподілити їх на, на потреби, які зараз є. Це, якщо, да, на нагальні, серед цих потреб це і придбання миючих та миючих засобів, це придбання лінолеуму для е, кабінетів по школам, це Сплата судового збору.
на, на нагальні потреби. Ну, прочитаю, це все довго Так.
Це так, якщо коротко, так, так.
Коротко.
Це встановлення, придбання обладнання для встановлення системи для очистки води. Зачитувати далі. Тут три листи.
М, Перерозподіл коштів.
Не ну.
Я хочу сказати, що наші е, Ц П Г О Інна Володимирівна зі своєю командою, вони зро- зробили і роблять великий об'єм роботи, дуже великий об'єм роботи. На е, сесію ми запросили директорів всіх закладів освіти для того, щоб вони показали, як було і як стало. От багато у нас є покращень. Особливо мені дуже подобається наша Миколаївська гімназія. Тому що коли три роки назад я приїхала і була в, в тихому ужасі, коли я побачила е, лестничний марш і всю школу, то зараз, і коли в них ремонт робили двадцятого серпня, через десять днів діти йшли в школу, то зараз я в червні місяці приїхала і була приємно здивована, що е, все викрашено. Ну, просто є, ну, ми покажемо фотографії, як було до і як стало зараз.
Ну, Козар молодець.
Ні, це не козар, це робота е, е, Ц П Г О і відділу освіти в першу чергу.
Старався, старався. Та я. Я думав, Козар.
Да.
І також за рахунок
вісімдесят два відсотки виділених коштів ми освоїли. Те, що на нас поклали, крім залишилася комуналка, доплата заробітної плати до кінця року, і там ще міленькі у нас ті придбання, які ось на цій сесії зараз двинемо, і все, і ми потім.
Ну, обов'язково Мінічева
І да.
і,
фотографії покажуть
Похвалить надо, похвалить.
Ну а
і, за,
до.
що, хто? Я...
Ні, я їх хвалю, вони, вони молодці.
і хочу,
До і після.
хочу додати, що ще за рахунок перерозподілу коштів ми збільшимо фонд оплати праці по закладам освіти, середньої освіти, по, шко-, по гімназіям та ліцеям.
Згідно штатного розпису.
Відповідно до нової постанови змінився штатний розпис, і в усіх закладах додавались посади, як в дошкільних
Всі кухарі, техпрацівники, водії, всі це, це наші місцеві.
Обов'язкові, додайте, що обов'язкові.
обов'язкові, да, які потрібні бути. І в зв'язку з цим збільшенням кількості посад, як в дошкільних, так і в этих, в загальноосвітніх закладах, то на дошкільниках у нас трошки була економія, ми не просили, а на школах, то там, ну, ми не вирулюємо, поэтому ми попросили.
На п'ять місяців збільшуємо фонд оплати праці на шістсот двадцять тисяч і нарахуванням зарплати сто тридцять шість чотириста.
А коли ж в мене зарплата підніметься? Пашеш, пашеш, не додають мені і все.
Надо три рази мед качать, а не два.
Ну, все, в принципі, да?
Так?
Що стосується розподілу коштів, то все.
Піду требувати завтра зарплату.
Є, якщо є запитання, кажіть, задавайте питання.
Да, питайте.
І этот, ми хотіли ще попросити, ну просто так швидко це зараз вирішилося, е, виділили, ну, вирішили виділити кошти на моноблоки, а їх ставити ні на що, нам треба стульчики і парти.
Нема питань.
Якщо можна, ми до завтра получимо суму якусь і, ну, да, ми вже тоді на сесії, ну,
Так, будь ласка.
Так ви що
Да, щоб на
обговор...
заберете стульчики оці, вони нам
сесії була вже.
Обго... Ми з удовольствием і не дають.
не нужні. Да забирайте, я отдаю.
Я не думаю, що там буде велика сума.
Ми завтра цифру скажемо.
Хорошо.
Просто зараз тільки дали завдання.
Те, що комп'ютерні, комп'ютерні,
п'ятнадцять столів, п'ятнадцять стульів.
Тільки, будь ласочка, завтра.
комп'ютери.
У ваших
Завтра.
Тому що все,
словах є корупційна складова.
А на, як дасть Бог, щоб все благополучно,
все третій раз переробляти, це.
Ви смотрите.
наступну сесію ми тоді для гімназії і для е, Миколаївської гімназії.
Миколаїв.
Ми теж купимо, тому що комп'ютери, вони, вони, я не знаю, вісімдесят, дев'яностих років,
Бач, хорошо, що ми зібралися не в день сесії, а
Ну да.
навіть, мабуть.
зарані. Так і бюджетна комісія, якби так, щоб зарані, не в день сесії, що ми таку все грамоту.
М?
А трошки заранше, і тепер є можливість трошки підкоректувати.
Так ми ж.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Одноголосно. А ви про ангар це
Ангар ще не- я нічого ще не казала, ну всі разом е, поспілкувалися і прийшли к такому виводу винести на розгляд е, сесії депутатів придбання е, ангару, поверхневого ангару для хранення пелети для мрії. Тому що закупка пелети вісім тисяч, якщо ми її закупимо, вісім-дев'ять тисяч, якщо ми її закупимо одразу шістдесят тонн, і п'ят- е, тринадцять тисяч на п'ять тисяч більше, якщо ми будемо закупати за підвозом щотижня. Поэтому сума дуже велика, е, і все одно на пелету прийдеться виділити кошти. Е, Ми пропонуємо розглянути питання на е, ну, двісті п'ятдесят триста тисяч, ми не знаємо про комерційної пропозиції, в нас немає. Це те, що ми зараз промоніторили просто ціни. Е, Використати не на придбання пілетів по тринадцять тисяч, а придбання ангару як такий поверхневий, це буде просто така споруда, яка просто ставиться і розбирається.
Ну, понятно.
Тобто на поддонах будуть хранитися пілети зверху, як зерносховище. Ну, я пропозицію постараємося промоніторити, е, до завтра розглянути, щоб на сесії хоча б показати. Я не кажу, що це прям сію секунду виділити, але треба мати це е, на увазі, і якщо в нас там протягом місяця ще ми можемо до прийняття наступного рішення про форму навчання, може тоді розглянемо цей ангар, поки фінансування, да, хоча б,
Фінансування.
А ви от, я переб'ю вас, а ви не чули, що які-то, от, може, я так не вникав, от зерно, допустим, є, получають, і які-то мішки там такі здорові, і раз укутують, і на вулиці зерно храниться зиму.
не знаю.
Ну, та я там село там той оце казали, що та привіз там торгувати.
Ну, то є таке. То ж село,
Герметичні пакети такі, да?
Воно ж по деньгах, га?
а це селище, прирівняв колхоз.
Герметичні якісь пакети такі, да, мішки.
Да, да, да. От може таке узнать, що воно там.
Ні, ні, Володь, дивися, ангар,
І відкривають, закривають.
Туда уже лучше контейнер купить.
е, ангар це, як то, в любу.
Хто його буде охороняти?
Ні, я понял.
Ми його
Да.
А контейнеры поставить и строить открыть дверь.
поставимо, ми закрили, і навіть якщо колись ви переведете е, мрію на газ, ну колись там,
Да.
Да.
то цей ангар він буде там під
Я не знаю,
Ні, ні, я понял, я
інвентар, під, під
Їх ж у них
образно.
техніку, під що то.
немає е, сарая взагалі ніякого немає.
это будет закупили, поставили, строить.
Я понял.
Он мешает.
Ну, вроді вже щось таке балакали про сарай.
Капітальне, ми зараз не говоримо про капітальне, про П К
Було, да, була розмова про сарай, да.
Це колись було
Д, да. Нічого такого.
От Тетяна
таке, що ангар
Поверхнева.
Вячеславовна, от Тетяна Вячеславовна, пропозиція від Тетяни
давайте візьмемо, зробимо дешевше.
Кажіть.
Вячеславовни, що є ще контейнери.
Мільйон стоїть.
Треба подивитися цінову
Ну, то ж тоді
Альтернатива может быть
політику.
двадцатифутовый контейнер вы имеете в виду?
придбання, ну, большие контейнеры.
приморозити
двадцять,
шістдесят тонн, шістдесят тонн.
діло.
Да, двадцатифутовый
Такого контейнера нема, Таня,
Да? Ну,
Так,
шістдесят тонн.
Так их можно
може, два, три.
двадцатифутовый, да.
купить три.
ну или что-то такое.
Просто
Ну, мы
А ти
подивіться по ціновій.
предложили.
думаєш, ціна якого
А
А я говорю, я не
контейнера?
я ж там.
знаю ценовую политику.
Это раз, шістдесят тонн контейнер, це ж пелета, воно легкий, там тогда в два-три рази більше.
Як він називається?
Сейчас проще всего действительно зробити оця бистра конструкція
Ні, ну ми предлагаємо, а далі ж на
Конечно, ангар
Пока не постоянно его
і профнастила.
з, з алюмінія чи з яке, яке то без зерно.
Та пластики, наверное.
Ну вони промоніторять, вони вам все скажуть. Зараз вони нічого не можуть сказати.
Они уже могут пригодиться для морской перевозки.
М? Та не буду я підписувати.
Все, закругляйтеся, давайте.
Все, закривайте комісію.
Да. Е,
Я дороже стоит.
Дякую за увагу.
Ви на голосування поставте.
Я по ценам
Та вже голосував.
Ми вже поставили, ми проголосували так, е, комісія з питань.
Он дороже стоит. После трёхсот тысяч. Ну вот.
Все, до побачення.
Закрили ви, так?
Телебачення.
А, вы имеете в виду БУ?
дев'яносто три тисячі два
Комісія, постійна комісія з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Та хай пишуть. Я попаду на звізду, звізду
А, БУ?
Право.
нову.
Ти
Спасибо, спасибо,
Юр.
Спасибо за внимание.
родные, що прийшли.
За увагу.